Всім привіт-привіт! Я не встигла зайти в гру, як тут до мене одразу іде грабіжник до наших дівчат. <laughs> І куди він пішов? Куди? Що ти хочеш забрати? Боже, в нас треба пропилисосити. Ти мала б подзвонити в поліцію. Подзвонила? А, ось, полісмен. Тоді ти можеш вже не лякатись, а йди пилисосити. Так, як ви зрозуміли, то наші дівчатка тепер живуть разом. Вітаю вас на третій і, мабуть, на останній серії «Вигнанок». Так, саме так, це буде остання серія, як би мені не хотілося продовжити це. Але мені здається, ця історія вже якось вичерпала себе, або, можливо, я перегоріла від неї, не знаю. Дівчатам так добре разом, і вони настільки добре одне одного розуміють, що мені просто не хочеться робити якусь велику драму між ними або ж щось подібне. Тому я хочу просто їх залишити, аби вони жили разом у цьому своєму будиночку і розвивали свій бізнес.
Ooh, Hanif. Amudo. <laughs> Sako.
Будемо вважати, що дівчатка обговорюють їхнє майбутнє весілля та те, де його святкувати, що вони будуть одягнені.
Suna. Wano. Shimagra Gorsai.
А зараз, наприклад, Олівія розказує про те, яке плаття вона завжди мріяла одягнути на своє весілля, і що це обов'язково має бути плаття, а не щось інше.
Lazzle Bilba. Sigafush Yukla. Wabarani Zimze.
<laughs> Ну і куди ж без романтики?
Nova.
Нікуди, правильно. Дуже смачний сніданок, як на мене, для Олівії зробила Скарлетт. Тому Олівія прибере посуд. Олівія вирішила зробити розклад собі на цей день, і їй випав суд.
Ah.
Киця грається, боже, я не можу. Ви подивіться, яка лапуля. Ой, вона так радіє м'ячику, який сама знайшла, а це когось знудило. Ну і весілля у Скарлетт та Олівії було досить миле весілля, коли вони були тільки вдвох, нікого більше. <laughs> Вони уявляли, що тут багато родичів навкруги, але ми всі знаємо, що родичі не дуже були б щасливі цьому весіллю.
<laughs>
Не обітниці виголошують, це так мило, вони такі милі.
Oh.
Ayabu.
Oh.
Preshamudo.
<laughs> Oh, yes. Inapreb Ramons.
Тепер говорить Олівія, вона більш впевнена в собі, мені здається, ніж Скарлетт.
Oblish. Ubarig Shpina.
Wasabis.
Unaba.
Zamoiza Spinobe.
Dorna Ringush. Camus Balafoy. Shusha.
Oh. Suli.
Я не в той час порухала камеру, але все ж, у них дуже гарний поцілунок був і дуже гарне весілля.
Huh?
Вони сказали одна одній обітниці, і це було дуже-дуже мило та дуже-дуже гарно.
Kabina.
Tanoba.
Mescanor. Amuko.
Aw. Hana Wanu. Gelbador. Huh. Phoeba. Mwah.
І вони справді кохають одну одну. І мені здається, це ідеальний час, щоб залишити їх.
Barak Chork. Ilani Plurb.
Wasabis.
Не дивлячись на те, що нікого не було і вони були тільки вдвох, вони насолоджувались цією подією справді.
Whibney.
Олівія зробила собі коктейль, Скарлетт взяла собі їсти, і вони такі молодці, сидять удвох, святкують своє весілля. Мені здається, це ідеальна концепція, а потім зібрати речі свої і поїхати кудись відпочивати. Ну, хоча вони і так живуть на Тортозі, але все ж, я думаю, що можна було б кудись з'їздити. Хоча б на пляж якийсь. Зулейка тут прийшла розмовляти на мертвій мові.
Bibalump, Mord.
Затисався такий, типу, я теж потанцюю. Дуже гарні дівчатка. Я їх так люблю, вони такі гарнюні.
Barobe.
І вони гуляли майже до самого вечора. Верніше, не майже, а в принципі до самого вечора. Повернулися додому вони вже вночі. Але це зовсім не зупиняє їх відкрити зранку свій невеличкий. Я не знаю, що це. Це не кав'ярня вже і не магазин, це щось середнє. Вони танцювали, розважалися, пили чай, пили коктейлі, які самі одна одній робили, і насолоджувалися цим моментом. І мені здається, це настільки ідеально, що мені просто нема чого більше додати. І так, одружувались вони саме у тій церкві, котру видно з будинку Олівії. Бо вона дуже сподобалася Скарлетт, і вони навіть не хотіли шукати нічого іншого, а просто прийшли через дорогу і опинилися у такому невеличкому власному раю. Олівія, як і до цього, займається садом та розвиває свою невеличку крамничку травниці, в якій тепер обидві дівчини працюють.
Ikwa.
Вони насолоджуються одна одною.
Sombisi. Moibim, yes, Finip.
І я не жартую. Я просто не можу від їх хімії, і я не хочу їм заважати. <laughs> А ще важливий нюанс такий, що маленька крамничка перетворилася у великий бізнес з кав'ярнею та, звісно, з квіточками. І Олівія тепер не тільки продає свої вироби, а ще й пропонує платне наставництво та Навчає інших, як гарно оформити букет. А от Скарлетт в цей час продає каву та продає свою випічку, яку вона робила. Тому це такий їх бізнес для двох. Але
Tor.
так як бізнес Скарлетт не дуже приносив дохід, то вони вирішили його продати. А от бізнес Олівії тепер розвивають вдвох.
Lena V.
Я не знаю, що їх чекає після їхнього одруження, після їхнього весілля, але те, що вони будуть щасливі разом, я більш ніж впевнена. Так, я знаю, що я їх створювала, в принципі, одна для одної, і було б дивно, якби вони мали би якісь негаразди.
Grill me.
Але з іншої сторони, в них настільки все ідеально, що я просто в шоці інколи. Наприклад, Скарлетт кожного ранку встає і готує їм сніданок на двох. І я не даю їй цю дію, вона сама це робить. А Олівія в той же самий час починає прибирати посуд після того, як вони поїли. І мені здається, що вони живуть дійсно своїм власним життям, і моє втручання тут трошечки зайве. Саме тому я закриваю цей проєкт.
Burfgalzira?
Тому що я не хочу щось спортити у їхніх відносинах.
Wavu, Ruskan Lapima?
Я хочу, щоб все залишилось у такому ж самому ідеальному стані.
Uchibichi? Tommy Narble. <laughs> Franj.
Fest, Pishi, Fizi
Чи цікаво мені було, яка у них буде генетика та які в них будуть діти? Звісно, цікаво. Але я думаю, що, не дивлячись на те, що я їх полишаю, це жодним, жодним чином не впливає на те, будуть у них діти чи ні. <laughs> Звісно, я завжди можу зайти сюди у це збереження та зробити їм маленького Science Baby. І хоч я і планувала цей проєкт трошечки довше, але, визнаю, більше ніж 5 серій я не думала робити. Тому, в принципі, я задоволена тим, що вийшло, і задоволена їх історією, тим, наскільки швидко їх відносини розвинулись та стали самодостатніми.
Roble.
Я дуже дякую вам всім, що ви були зі мною під час цього недовгого проєкту. А ще, звісно, окрема подяка моїм спонсорочкам, які підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую вам за це. Це ваша підтримка дуже важлива для мене. Буду прощатися. Всім бувайте та до нових зустрічей. Па-па!
Kissanoi Shirsha. Narble.